На великодньому столі неодмінно має бути паска. Дуже ніжна, смачна і красива. Але не всі і не завжди хочуть займатися тістом. Тому сьогодні хочу поділитися з вами найсмачнішим і найпростішим рецептом просто неймовірної сирної заварної паски. Насамперед підготуємо сир. Його потрібно протерти через сито. Ось так. Тепер у підготовлений сир викладаємо розм'якшене вершкове масло сто грамів. В окрему ємність розбиваємо три яйця кімнатної температури. Додаємо цукор сто п'ятдесят грамів і все добре збиваємо до пишної маси. Можна, як я, звичайною виделкою. Міксер нам для цього зовсім не потрібен. У збиті яйця виливаємо двісті мілілітрів рідких вершків жирністю двадцять відсотків. І ще раз все добре перемішуємо виделкою. Робиться все це дуже швидко та нескладно. Тепер у сир виливаємо підготовлену яєчну суміш і все добре перемішуємо ложкою. До чого ж смачною буде наша паска, дуже рекомендую. Відправляємо тепер кастрюлю на повільний вогонь і трохи будемо уварювати сирну масу, постійно помішуючи до появи перших бульбашок. Забираємо після цього з вогню і ділимо все на три приблизно рівні частини. Ось так. В одну частину додаємо дві столові ложки кокосової стружки та все перемішуємо. У другу частину виливаємо розтоплений молочний шоколад. Грам п'ятдесят. Його можна розтопити на водяній бані або в мікрохвильовій печі. Все добре теж перемішуємо. У третю ємність виливаємо чорний шоколад, грам п'ятдесят, і перемішуємо. Ще нам потрібні будуть горіхи. Беріть ті, які ви більше полюбляєте. Я взяла сьогодні арахіс. Додаємо трохи в кожну частину сирної маси. Тепер ставимо форму для паски і шарами викладаємо сирну масу в застелену марлею форму. Спочатку кокосову, потім з молочним шоколадом, а в самому кінці з темним шоколадом. Порядок, звичайно, можете робити той, який вам більше подобається. Обережно накриваємо зверху марлею і кладемо на марлю картонку розміром з форму. Поверх картонки ставимо гніт і забираємо в холодильник приблизно на добу. За цей час із паски вийде зайва сиворотка. Через цей час прибираємо форму і викладаємо паску на блюдо. За бажанням можна полити зверху розтопленим шоколадом і прикрасити горіхами. Ось і все готове. Паска виходить дуже ніжна і смачна. А подивіться, яка краса на столі. За структурою вона нагадує вершкове морозиво пломбир. Ммм, це дуже смачно. Всім смачного і чекаю вже на вас у коментарях. Па-па!